Ой. Саня, привіт. Нашим підписникам цікаво, яка в тебе сьогодні робота по даній машині.
Ну, по даній машині в нас іде виставлення зазорів та заміна деяких комплектуючих авто, там телевізор, жабо, всяке таке.
А яка буде ціна виставлення зазорів саме тут?
Саме тут ціна виставлення зазорів це 4200, але ще додані заміна телевізора, рихтовка крила, капота і, ну, там жабо, всякі різні деталі, які потрібно замінити, вони постраждали під час ДТП.
Ого, ви подивіться, який обдертий капот. Олег, це ти робиш?
Так.
А скажи, будь ласка, яка буде приблизно ціна от відремонтувати такий капот?
Такий капот буде орієнтовно від 250 доларів, так як ми маємо знімати до метала, так як лак лущиться. Плюс машина вже фарбувалася, ось видно переход по лаку, не знаю, чи на камері буде видно. Трошки заплющено, отака більосість тут отако йде. Це проявився переход по лаку. Будемо здирати до метала, класти антикорозійний епоксидний ґрунт. Напевно, то використаємо його під мокрий по мокрому, пофарбуємо. Плюс ще внутрянка додаткова. Так як ми піднімали місце герметику, підняла іржа, вичистимо іржу, проложимо герметик. Ну, внутрянка буде плюс до 250 доларів.
Добре. А скажи, скільки часу в тебе займе така робота загалом?
Так як ми під мокрий по мокрому ґрунт,
Плюс-мінус.
плюс-мінус за день, якщо напрягтися реально. І все. Якби у нас було якісь пошкодження, там м'ятінки і так далі, прийшлося би шпаклювати їх, локально там підґрунтовувати, можливо, весь капот, в залежності від пошкоджень. А це все час, це треба чекати витримку ґрунта, щоб він добре висох, потім перетерти, перебити риску. Так само ґрунт знову мокрий по мокрому і фарбуємо. А якщо він весь цілий, просто зносимо до метала, антикорозійний ґрунт, ґрунт мокрий по мокрому і фарбуємо.
Так, подивимось, чим сьогодні займається наша Катя. Катя, чим ти сьогодні займаєшся? Розкажи.
Всім привіт! Маю в роботі такий капот. Була невеличка рихтовочка. Планувалося тільки тут підшпаклювати, але знесли все до металу, щоб було якісне фарбування під прибор, щоб ніхто не знав, що наша машинка фарбована. А тут виникли моменти. Ось тут по кантові не відразу побачили, на жаль. Деякі сколи були. Ну і відповідно ми все це прошпаклювали і зробимо найтоншими шарами, щоб все було гарно і якісно. Плюс під фарбою були вже рижики. Тобто їх взагалі не було видно, коли машина приїхала. Але ми це все зробили.
Катя, підкажи, яка буде ціна такої роботи?
Ціна такої роботи суто цього капота наразі ми оцінили 250 доларів. Це все, що ми, врахуйте, знесли до металу, все зробили, щоб по мінімуму машинка ще їздила і ніякий прибор не розказував, що там якісь двойні окраси. До речі, тут був двойний окрас. І все знімалося все 2 дні. Тобто зайняло це дуже багато часу. Це врахуйте, але буде якість.
<laughs> Так, якщо, не дай Бог, ви попали в ДТП, у вас сталася така ситуація, які процедури в першу чергу потрібно виконати? Перше, це звернутися в міліцію або на місці оформити протокол, європротокол. Далі, цю подію зафіксувати в страховій, обов'язково розказати про те, що у вас сталася ситуація така, повідомте на гарячу лінію страхової і зафіксуйте цей страховий випадок. І третє, що ми рекомендуємо, це коли вже там складніша якась ситуація, от, припустимо, як у нас зараз стоїть айдішка, в нас вона повністю по всій стороні оцій, бляха, муха. Яка процедура? Ви приїжджаєте потім до нас, викликаєте страхового експерта, і ми разом з страховим експертом оглядаємо автомобіль і складаємо акт огляду. Потім звіряємо те, що зафіксував страховий експерт, звіряємо з тим, що думаємо ми, як правильно його відремонтувати, і складаємо акт оцінки з вартістю робіт. Потім підбираємо запчастини, так само оцінюємо по запчастинам, скільки це буде коштувати. Це вам зменшує ризики того, що вам не доплатять якусь значну суму страхові компанії. Бо я часто чую випадки з дуже серйозними там пошкодженнями, їм нараховують там 38, 32, 35 тисяч гривень, а вартість реально ремонту з пошкодженнями, з заміною деталей коштує в два рази більше. Це вже, ну, з 10, мабуть, 8 випадків таких, коли я зустрічав серед наших таких клієнтів. Тому, щоб не попасти в таку історію, приїжджайте до нас з страховим експертом на огляд. Ми це все зафіксуємо, складемо акт огляду, і ви будете мати вже розуміння поперечки. Це вже, ну, воно, скоріше всього, що алюмінію, а ні, не алюмінієве, мабуть, поржавіло метал. Треба, до речі, прикинути. Зараз, давай я візьму прибор. Зараз я візьму прибор. Ми подивимося, чи воно було фарбоване, те крило. Показати, дивись, бачиш, попіддувало. Ну, не знаю, фарбу, лак попіддувало, бачиш, пупиришки повилазили. 351, 763. Воно було роблено, це крило. Бачиш, це вже старе лакофарбове покриття вже пупиришками поздувалося.
Ну, відповідно, ще тут зацепили по цій історії. Ця сторона була роблена 763. І ми зараз будемо його перероблювати, відповідно, за це змінювати. Що у нас по цьому? Це в нас метал. Це у нас метал, не проблема. Я думав, що може алюміній. Невеличка рихтовка буде, підтягнеться, або шпакльовкою хлопці затягнуть. І якщо брати по цінам, плюс-мінус робота 150 доларів. Тут так само десь, якщо брати локально, там, бачу, його ще паяти треба. Пайка плюс фарбування, не знаю, там так само. Бампер трошки дорожче, бо він великий в об'ємі, десь доларів 170-180, якщо весь фарбувати. Ну і плюс фарби, матеріали, і там, якщо треба демонтажі, монтажі. Це вже окремо по кожній позиції. Бачиш табличку? Це не просто так поставили, це реально прохід заборонено, бо йдуть рихтувальні роботи. От під великою натяжкою натягуються ці цепи. Зараз буде Ігор витягувати. І не дай Бог воно зривається, це дуже велика сила удару. То прохід сюди заборонено, дійсно, якщо бачите, обходьте цю зону, бо може привалити арматурою якоюсь. А давай я вам задам питання. Як думаєш, можна перелакувати? Просто. Можна, так? Да? Ага, фіг там. Нам дуже часто питають, типу в месенджерах там запитують, в інстаграмі, там в інших діректах, чи можна, от скидають такі фотографії, чи можна тут перелакувати. Причому ще пишуть локально, чи можна перелакувати. Ну все, коротше, ця деталь потребує повного ремонту, вона повністю зноситься лакофарбове покриття. В даному випадку Олег буде робити повністю під ноль, щоб потім не було, знову не було там якихось моментів. Чому? Бо ми не знаємо, як воно раніше робилося, чи правильно воно там наносилося лакофарбове покриття старими майстрами, і щоб воно не підірвало фарбу, хлопці будуть зносити до нуля, до металу. Полакувати? Ні, тільки повністю перефарбувати. Такого поняття, як перелакувати, немає. На кожній деталі це вже все, перефарбування. Ви можете знімати. Дивись, от щоб правильно профарбувати повністю крило, бо ми тут фарбували, ну і двері фарбували, потрібно вирізати вікна. Ну, в даному випадку вічко. Вон, бачиш, воно лежить. Зараз хлопці вже намазали клеєм, будуть клеїти. Для чого? Для того, щоб лак і фарба от зайшли аж туди, під саме скло. І це зменшує ризики того, що воно буде відлущуватись по краям. Типу воно там собі загерметизується, все буде заклеєне, і ці краї лаку не будуть відлущуватися, не будуть мати пошкоджень. Тому треба так по-правильному так робити. Зачасто Ну, не знаю, чи хлопці майстри, чи клієнти економлять, оце не вирізають, обклеюються, профарбовують, а потім отой лак може по краєшкам отак злазити. Злазить і виходить, от як ми показували на Опелю, питають нас, чи можна локально пролакувати. <laughs> Так, нам треба мужчина, може бути пенсіонер, який буде прибирати приміщення. Бо в нас то був один дядя Вітя, потім була дівчина, вона поїхала в Польщу. Коротше, зараз є нагальна потреба в прибиральнику СТО, прибирати територію і вичищати в камерах. Це обов'язково має бути мужчина. Мужчини, кому там не сидиться на пенсії особливо, давайте приходьте до нас на роботу. Що, мотор? Поїхали. Нам ще зараз на СТО потрібен менеджер по роботі з клієнтами. Що входить в обов'язки? Обов'язки — це повністю ведення клієнта від зустрічі його на СТО, оцінки роботи, обговорення цих робіт з майстрами, потім створення там телеграм-каналу, комунікація, погодження всіх робіт і доведення клієнта до кінця, підбір запчастин. Якщо майстри все зробили, прийти проконтролювати якість. Ось і віддати готовий автомобіль клієнтові. Якщо ви маєте досвід на роботі десь на автосервісі або в роботі з клієнтами і маєте власний автомобіль, обов'язково з власним автомобілем, будь ласка, давайте звертайтеся, пишіть сюди в Дірект або по номеру телефону, дівчата зараз залишать вам контакт.